Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави. Я п'ю каву, і пийте каву разом зі мною, і давайте поговоримо з духами кави і спитаємо, що заважає бути щасливим, що заважає, які є перешкоди тому, хто дивиться це відео, стати щасливим, досягти щастя у житті, вийти із смутку, вийти із депресії, стати от щасливою людиною. Які є перешкоди, що треба для цього? Скажіть нам, духи кави, ми вас просимо. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Тут люди були щасливі, життя було дуже гармонічне. Так, дуже приємно, любили, раділи, спілкувалися, все було добре. Напав, ну, тут іде тематика війни і також є напад. Напад. Так, пішли перешкоди. От, щаслива родина. Щастя відклалося. Прийшла така сильна смуток, сильний смуток. І якось він, цей смуток, не дає вам ту повноту радості відчути. Тут дуже сильна такий якір, як не може вас те, що раніше вам приносило радість, щастя, тепер не приносить. Вам важко вийти з цього стану. Дуже довго триває цей стан. Так, дивіться, тут стався напад. Тут іде ще таке, що ви кохали людину і стали самотні. Щось відбулося. Або тут Забрали людину, яку ви кохали. От. Зруйнували. Так, тут стосується того, що хтось забрав вашу чоловіка, може навіть чоловіка. От, і це у вас викликає дуже сильний біль. І також іде паралель, що іде такий період, що багато людей покинули свої дуже гарні домівки, де було щастя, де була повна гармонія і радість, тому що прийшов ворог і знищив, от якби не можна повернутися. От тут от іде, як закрилася дорога назад, і ви знаходитесь одні і в постійній обороні. Тримаєте якби цей бій, і це дуже довго триває. От. Смуток закинув якор, не можна розслабитись. Хоча йде інформація, що це ненадовго. Будуть повідомлення, будуть радісні повідомлення про те, що ваше життя може відновитися і радість до вас повернеться. Це ви вважаєте, що вже як то надовго, але ні. Саме той стан радості до вас повернеться. Цей період смутку закінчиться. Я ще хочу запитати, чи повернеться чоловік або дружина, чи буде можливо відновити родину, повернути ту радість. Ви знаєте, той період вже не повернеться. Це відрізано, відрізано і дуже сильно. І саме що стосується чоловіка, дружини, щоб повернутися в той стан. Угу. Там все, і у вас має бути нова людина, у вас має цей період як Вам треба відпустити повністю цей період щастя, у вас закінчився. Така карта вийшла, що наче як немає, навіть якщо і можливо повернути, але вже не буде того щастя. Не буде. Тут все зруйновано, все поховано, це все вмерло. Треба будувати з самого початку. Тут карта така вийшла, що нове народження життя, нове щось дуже гарне, дуже радісне. І ця радість, вона буде така, ну, як зачаття нового життя. От. Щира, саме справжня радість. От. І ви навчитеся по-новому жити, по-новому відчути життя. Тут дуже серйозні травми були і стосовно війни, військових дій, що довелося все зруйнувати, своє життя залишити і уїхати, напевно. От. І стосовно відносин, якщо це були тільки відносини, чоловік, ну, ця друга половина вас дуже сильно підло як зрадила, і тут не без дії допомогли магічно вплинути. От. Цей смуток заякарився дуже надовго в вашому серці. Це все треба виймати, щоб повернути вашу радість. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Дуже гарні карти вийшли на майбутнє. Все буде добре. Вам така велика щастя прийде, радість. Можливо, навіть хтось зможе, якщо дуже довго не міг мати зачати дитину, от народити дитину. Також може бути звістка, що таки ви вагітні і все у вас вийшло. І вийде народити, і ви будете так, мамою. Заперечую повністю весь негатив, заперечую всіх Ворогів. Заперечую повністю, повертаю весь негатив тому, хто зробив, виймаю з серця всі смуток, страждання і печаль. Більше ви не маєте бути самотні, заперечую повністю. Відвертаю ворога від вашого дому. Повертається життя, повертається радість, щастя, повне відчуття насолоди життям. Тут будуть нові відчуття радості, якась щира, справжня радість, така, яка от заповнить ваше серце. Бажання жити повертається. Так, ви занадто довго працювали і страждали. Тут через дію чужих ворога. Так, прийде дуже гарне повідомлення чи якась інформація, що вам вже можна або повернутися, або якась рух. Тут буде рух. Дуже гарні карти. Також може бути прийти радісне повідомлення про ворога, про того, який вам спричинив цей біль, про те, що він кудись їде, уходить, просування. Так. Ваше життя буде насичене, наповнене радістю, щастям, і все, що чинили вороги, весь цей біль повертається їм назад. Із вас виходить, і їм назад повертається. Перекриваю, перекриваю, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити всіх, хто дивиться це відео, від ворожого впливу, від будь-якої дії негативної ворога, хто б це не був, чи це рашисти, чи це суперники, чи якісь інші жінки, чоловіки, хто нападає і руйнує ваше щастя. Весь негатив, всі сльози, біль і страждання, і смуток повертається тому, хто це робить. Більше нема жодної перепони на шляху до щасливої долі, до радості, до наповненого життя. Забираю повністю весь негатив і повертаю тому, хто це зробив. Буде так, буде так, буде так.
Відпускаю всю біль, знімаю, повертаю тому, хто робив. Вони страждають, вони болять, а ваше тіло і серце, душа радіють, наповнюються щастям. Буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Так що так, нове життя, нова радість і дуже щаслива ви будете людина. Дякую, приємної вам кави, до зустрічі.